Як давно ви займаєтесь тренерською діяльністю?
Давно займаюсь, понад десять років.
Як отримали пропозицію працювати в Л Н З та чому погодились?
Була зустріч зі спортивним директором Євгеном Тарасенком. Він це ще до проекту, тобто він розказав про проект, про плани, про амбіції клубу. Мені сподобалось, це великий шанс, тому ми там з часом прийшли до співпраці.
На чому робите акцент в роботі з дітьми?
По-різному, але найголовніше вчимо їх думати на футбольному полі, приймати рішення самостійно. Намагаємось виростити повноцінного футболіста, який зможе конкурувати хоча б за місце, ну, спочатку у нас U дев'ятнадцять, а потім вже хотілося б, щоб і в основному складі.
Як ви мотивуєте дітей вашої вік- вікової категорії?
Мотивувати їх, ну, не приходиться, слава Богу, вони вже пройшли певний шлях в футболі і відбір пройшли, тому вони розуміють, що вони знаходяться в серйозному клубі, у них є, ну, просто шалений шанс і можливість. Я от їм казав, що ви живете в мрії насправді, тому що це великий шанс для зараз дитячо-юнацького футболу, те, що команда грає в У П Л, і зараз вони просто під прицілами і е, камер, і взагалі уваги зі сторони клубу, і зі сторони е, навіть вболівальників. Тому для них це колосальний шанс, мотивувати їх не, не приходиться.
Закінчилось перше коло чемпіонату ДЮФЛ. Чи задоволені грою ви ваших підопічних?
Відчуття змішані. Повністю навряд чи можна бути задоволеним. Є хороші епізоди, є хороші, а, м, такі, будемо казати, ігрові частини, де ми щось вже можемо. А взагалом то багато над чим треба ще працювати.
Як давно ти займаєшся футболом?
Футболом я займаюся з семи років.
Футболом займаюся вісім років.
Займаюсь футболом з десяти років.
Що тобі подобається в Л Н З Академії?
Непогана перспектива, нова команда набирається. Ну, має бути цікаво.
Тренувальний процес, підхід тренерів до тренувань,
Яка в тебе мрія у футболі?
стати професійним футболістом і почути гімн Ліги чемпіонів, граючи на футбольному полі.
Стати професійним футболістом та заграти на професійному рівні.
Який твій улюблений футболіст у світі?
Неймар.
А саме в Л Н З?
Наумець.
А чому саме Новомець?
Подобаються його фінти, швидкість та думка.
Вірджил Ван Дейк.
А саме в Л Н З?
Е, Назарій Муравський.
Чому саме Муравський?
Пасує його гра в захисті.
Серхіо Рамос.
А саме в Л Н З?
Ковальов.
Чому саме Ковальов?
Подобається його спокійна гра, те, що він грає на тій же позиції, на якій граю я.
За емоції.
Емоції, мабуть, все.
За атмосферу на стадіоні, за красиві голи.